Добрий день. Ми продовжуємо наш цикл передач, спільний проєкт «Укрлайф ТВ» та видавництво «Дух і Літера». Сьогодні наш гість – знаний український перекладач Юрко Прохасько, перекладач з німецької, польської, а тепер вже і з їдишем. Вітаю вас, пане Юрію.
Добрий день, пане Леоніде. Дякую дуже за запрошення.
Отже, подія, вихід цієї книги. Книги Дебори Фогель, яка називається «Фігури днів» і «Манекени». Це назви двох її книжок. Ну, може, для тих, хто, може, не всі знають, що Дебора Фогель сама письменниця, поетка, писала есеї, писала прозу, але більше її знають в світі як улюблену Бруно Шульца. І я думаю, що це велика подія. Мені, от, як для мене, як для видавця, вихід цієї книги. По-перше, тому що для мене дуже важливо, що Бруно Шульц став такою вже знаковою фігурою в українській культурі. У нас видана вся його проза, публіцистика, листування, образи. Словом, я думаю, що вслід за Польщею ми друга країна, яка сприймає Бруно Шульца як свого, і це дуже добре.
Без сумніву.
Ну, я думаю, що в цьому ж ряду я сприймаю видання цієї книги. Так як я знаю, може, тайну її підготовки та видання, але ж інші наші глядачі її не знають, то попрошу вас розповісти про вашу історію пошуку цієї книги і потім підготовки і видання.
Дуже радо. Дуже радо, бо мені, попри те, що книга вже з'явилася, це є повна лірична спадщина Дебори Фогель мовою їдиш, бо Дебора Фогель писала двома мовами за життя. Вона писала польською і їдишем, і іноді це були різні речі, а іноді вона перекладала сама себе або в один бік, або в другий бік. Тож, попри те, що тепер можемо сказати, що є цілий спадок ліричний Дебори Фогель, тобто дві її збірки «Фігури днів» і «Манекени» українською мовою, то вона мене не перестала переймати, ця авторка. Вона мені не перестала на ній залежати. Навпаки, що більше я з нею живу, я жив 3 роки цією книжкою, цим перекладом, то більше я розумію значення і вагу цієї авторки. І То більше з неї виростають і виходять щораз більше і більше ниточок до інших середовищ, до інших людей, до інших постатей. Так що це я бачу в цьому тільки початок. І я є впевнений, що Дебора Фогель приведе нас ще до дуже і дуже багатьох значних відкриттів і у філософських середовищах, і в мистецьких середовищах, і в літературних середовищах, до того ж і в польських, львівських середовищах, і в їдишських, львівських, і позальвівських середовищах, і в українських, і що також дуже важливо. Моє відкриття також не було оригінальним. Моє відкриття було, сказати б, типовим. І ця типовість довгий,
Що значить типовість? Вона перекладена іншими мовами?
вона почасти перекладена. Оце є перше, як не дивно, але український переклад лірики Дебори Фогель – це перший переклад її повний.
Повний.
Так. Я тепер чув вже, що тим часом, з місяць тому, вже з'явився німецький переклад. Я ще цієї книжки не бачив, але начебто є німецький переклад. Треба буде його роздобути і подивитися. А типовий означає, що довгий-довгий час Дебори Фогель взагалі не існувало. І ніхто її не згадував, вона зникла. Настільки ж, наскільки вона була присутньою у Львові передусім, але також у міжвоєнній Польщі, загалом у міжвоєнній Європі, але також через океан, бо вона ж друкувалася у знаному нью-йоркському часописі «Інзій». Настільки вона цілковито зникла по війні. А другим кроком було її поступове, дуже-дуже повільне відкриття через Бруно Шульца. Адже ж і Бруно Шульца відкрив
Єжи Фіцовський.
щойно по війні Єжи Фіцовський. І дуже довго і дуже несправедливо Дебору Фогель, власне, сприймали тільки через Шульца, суто через Шульца. Вона була такою от приміткою на полях творчості Шульца. Уже зрозуміли обсяг постаті Шульца, вагу цієї його творчості, а Дебора Фогель в найкращому разі десь фігурувала як муза його, чи кохана, чи натхненниця. І ось мій шлях був такий самий, а він був такий самий тільки тому, що інших шляхів не було. Тоді я міг довідатися я міг взагалі почути про Дебору Фогель вперше тільки через Бруно Шульца. Але потім, коли я вже почав углиблюватися в те, що вона писала, і в її біографію, я потім зрозумів, з якою несамовитою географією, з якою величезною поетичною мапою ми маємо справу. Власне, через Дебору Фогель ми можемо зрозуміти три великі контексти. Є три великі контексти, за допомогою яких можна розуміти Дебору Фогель. Але я хотів би сказати і про те, що сама її, масштаб її творчості є такий, що він дозволяє, звісно, помістити її в цих трьох великих контекстах, або ще в кількох. Але якщо розглядати її навіть поза цими контекстами, то все одно її творчість від того нічого не втратить. Звісна річ, краще знати ці контексти, тому що вони тільки збагатять розуміння її. Але без цих контекстів, без знання цих контекстів вона не перестане існувати. Ось що є дуже важливе.
Отже, про які контексти ви хочете сказати? Ви назвали?
Перший великий контекст – це є контекст міжвоєнного Львова, як надзвичайно цікавого, як на мене, одного з найцікавіших європейських інтелектуальних і мистецьких середовищ поготів. Тут маємо...
Який практично ще не осмислений і не описаний в українській культурі. Робляться тільки перші кроки, так?
Він є майже неосяжний, він є велетенський, він є незлибний. Тут маємо і середовище Львівської філософської школи, адже ж Дебора Фогель була студенткою засновника цієї школи і пізніше студенткою, аспіранткою інших чільних представників цієї школи, я маю на увазі, очевидно, Твардовського. Тут маємо і школу математичної логіки з представниками, з експонентами якого вона була пов'язана також біографічно. Тут маємо величезні середовища високої авангарди. І практичної авангарди, себто таких людей, як малярі об'єднання «Артес», до якого, зрештою, належав і також Роман Сельський, українець, і теоретиків мистецтва, теоретиків авангарду, таких як Леон Хвістик, який був і філософом, і математиком, і мистецтвознавцем, і малярем, зрештою. Тут маємо і середовища їдишських поетів, величезна розгалужена середньоєвропейська мережа. Тут маємо і середовища літераторів. Скажімо, Дебора Фогель була дуже тісно пов'язана із таким часописом, як «Сигнали» Єжи Курилюка, або з об'єднанням літераторів такого лівого скерування «Передмістя». І Дебора Фогель дуже уважно стежила також за розвитком і за тенденціями української літератури. Дебора Фогель, скажімо, про що мало відомо, була тісно приятелювала із Олексою Новаківським. І Олекса Новаківський був її джерелом і був її інформатором про те, що відбувається в мистецьких українських середовищах і так далі, і так далі. Отож, перший контекст – це є львівський контекст.
Я думаю, що в якійсь мірі можна говорити, що зараз ну, досить об'ємно представила цей контекст пані Оля Гнатюк в своїй книзі, яку ми тільки що видали.
Безперечно.
А?
Безперечно, прекрасно.
І так, і прекрасна книга, і саме цей аспект представлення цих подій в біографіях тих самих мистецьких і наукових шкіл вона дала блискуче. І я дуже радий, що вона отримала зараз гран-прі Львівської ярмарки, нагороду Варшави. Я сподіваюся, що це тільки початок тих, ну, мені здається, дуже заслужених і нею нагород за цю книгу.
Власне, мені було дуже приємно днями. Я зустрічався тиждень тому у Братиславі із Адамом Міхніком, і ми заговорили про Львів, і Адам Міхнік сказав мені, з'явилася дуже-дуже важлива книжка про Львів. Я так нашалешив вуха, бо я стежу за всіма книжками про Львів. Я питаюся, яка? Він каже, «Відвага і страх» Олі Гнатюк. Так що ця книжка також лише починає свій шлях до читача. Отож,
Хоча вже 2000 примірників розлетілися за 2 місяці, у нас такого ніколи не було.
вітаю, вітаю. Так, це дуже важливо, це дуже важливо. Отож, це перший контекст. Другий контекст, який є також дуже важливий, дуже питомий, але без якого, зрештою, можна обійтися для того, щоб зрозуміти і цінувати Дебору Фогель, хоча, звісно, не обходитися без нього і, звісно, краще знати цей контекст. Це є література мовою їдиш початку і першої половини ХХ століття, як такий центральноєвропейський, загальноєвропейський Та й, зрештою, і всесвітній феномен. І коли ми почнемо досліджувати творчість і біографію Дебори Фогель, то з'ясується, що вона дуже добре знала цей контекст, вона стежила за цією творчістю, їй залежало на цій творчості, їй залежало на тому, щоби література їдиш стала в один ряд із світовими літературами. І вона, власне, як переконана авангардистка, спершу кубістичної естетики, потім конструктивістської естетики, вона всіляко сприяла тому, щоб заіснувало таке явище, як їдишська авангарда. Бо вона була переконана, що їдишська література уже і мова їдиш, і література їдиш, і естетика їдиш, що вони сягнули того рівня, коли можна наважитися здійснити цей розрив із традицією і вийти поза межі традиції і заіснувати у вимірі авангарди. І нарешті третій вимір, який є дуже істотний, але навіть якщо його не знати, то мені здається, що прочитання Дебори Фогель нічого не втрачає від власного.